Час новин на телеканалі Пирятин. У студії для вас працює Олександр Луценко. Вітаю вас. Відтепер новини на телеканалі Пирятин будуть виходити в ефір щодня о дев'ятнадцятій двадцять, а найцікавіше за тиждень у суботу о цій же порі. А сьогодні ми розкажемо вам про таке. У Смотриках згоріла хата, на прибирання снігу Пирятині не вистачило грошей, визначилися чемпіони району з волейболу. А тепер про ці та інші новини детальніше. На Пирятинщині сталися дві масштабні пожежі. У Вікторії увечері четвертого лютого згоріла літня кухня. Пожежникам вдалося приборкати вогонь, аби він не перекинувся на сусідню хату. Пожежа виникла через те, що з печі випав жар, а господарі це не помітили. А ось уночі п'ятого лютого в Смотриках повністю згорів житловий будинок та все майно в ньому. В обох випадках обійшлося без жертв. четвертого лютого комісії Пирятинської міської ради зібралися спільно задля вирішення питання щодо ремонту спортзали школи номер чотири. Які кроки буде зроблено уже найближчим часом, дивіться далі у сюжеті.
На спільному засіданні постійних комісій міської ради з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, транспорту, зв'язку та сфери послуг і з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони природи депутати розглянули питання спортзалу школи номер чотири. Нагадаємо, що залу було відремонтовано більш як два місяці тому. Проте стелю вже вкрила пліснява, підлога пофарбована неякісно. На комісію було запрошено проєктанта, підрядника, представників Держпродспоживслужби, щоб разом шукати шляхи вирішення проблеми. Проте обговорення вже вкотре зійшло на пошук винних.
Замовником проектно-кошторисної документації був виконком Пирятинської міської ради, не загальноосвітня школа. Потім комплект документів був переданий на школу, перераховані кошти, і вже тендерними процедурами там далі займалася безпосередньо школа, визначенням підрядника і решта.
Максим Варава зазначив, що до проведення робіт було здійснено експертизу.
Експертизу проводив, багато хто знає, фізична особа-підприємець Рожко Валерій Нарцисович. Ми його запрошували на сьогодні комісію. У нас проєктант сьогодні Олег Іванович Лісний присутній, але він перебуває за кордоном і він ще
На попередній комісії, що відбулася у приміщенні спортзали, депутати звинувачували проєктанта, тоді він був відсутнім. Сьогодні ж зміг відповісти, чому не спроєктував вентиляційну систему.
Так, те, що хотів зробити замовник, там наслідків не повинно бути однозначно. В першу чергу це спасти нижні стіни і фундамент. Тому що Цей будинок, він мав тріщину і без отмостки, без нормальної гідроізоляції фундаменту, невідомо скільки він ще може міг постояти. По поводу енергоефективності, те, що ви говорите, все це вірно, але даним проектом це не передбачалося взагалі. Тому що енергоефективність будівлі і проектні рішення, вони виходять із, в першу чергу, із паспорта на будівлі на енергоефективність. Потрібно було розробляти паспорт. І там вже було б зазначено все, що надо, потрібно було зробити. Це і по вікнам, і по стінам, і по перекриттю, і тому іншому. По вентиляції неможливо робити капітальний ремонт об'єкта, якого немає. Якщо немає вентиляції в спортзалі, а її там фактично не було ніякої, я не мог зробити капітальний ремонт вентиляції. Це вже реконструкція. Що це привело?
Ну, а я, щ- я считаю, я тоже, допустим, инженер, я понимаю, что если я проектую цех, там, э, слесарний цех, або ковальський, або сварочний цех, ну, я ставлю вентиляцію, кругом ставлю, чому, чому ви не поставили?
Да? Mm.
Ви ж знали, що тут діти займаються, що воно може така, наслідки такі.
А чому я, а чому я вітряк не поставив на криші? Енергоефективність.
Серед чинників, які могли спричинити появу грибка, відсутність вентиляції, неправильне розташування батарей, неякісні вікна, що залишилися від попереднього власника. Та рішення, як швидше відновити роботу залу, не прийнято. четвертого лютого на сесії міської ради Раїса Андрощук оприлюднила лабораторні висновки стосовно плісняви на стелі. Це дійсно грибок, і навчання в залі до його знищення неможливе. Депутат Василь Войпенюк зачитав депутатський запит голові виконкому Олексію Рябоконю.
Вимагаю від вас, як голови виконавчого комітету Пирятинської міської ради, надати інформацію, чиї дії чи невиконання посадових обов'язків сприяли неефективному використанню коштів платників податків при плануванні та виконанні капітального ремонту спортивної зали Пирятинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер чотири.
Проте запит не знайшов необхідної підтримки в залі.
Відбулася позачергова сесія Пирятинської міської ради. Її, зокрема, зібрали через каштан. Цьому комунальному підприємству не вистачало коштів на прибирання снігу та льоду. Тож депутати ухвалили рішення і зробили перерозподіл двісті сорок п'ять тисяч гривень. А детальніше про сесію міської ради дивіться у наступному випуску новин. Тим часом президентські перегони в розпалі. Центральна виборча комісія прийняла дев'яносто заяв від охочих стати президентом України. Офіційно в кандидати вже зареєстрували майже тридцять осіб. Остаточний список кандидатів Ц В К має оприлюднити восьмого лютого. У списку претендентів лідери найбільших політичних партій, народні депутати, громадські активісти та посадовці. Подав документи до Ц В К і нинішній президент України Петро Порошенко.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році ще більше відповідальність. Бо відповідальність за долю країни. Сьогодні ми вже Розуміємо, що за ці п'ять років країна пройшла шалені випробування. Дуже важливо, щоб ті жертви, ті зусилля, які докладав український народ, вони не, їх не змарнували, щоб ми не зупинилися на півдороги і щоб наші рішучі дії по напрямку реформування країни щодо відповідальності критеріям, які необхідні для членства в Європейському Союзі, в НАТО, це принципова наша ключова позиція.
Найкращі волейболісти району зібралися в неділю третього лютого на чемпіонат. Хто став переможцем, розповість Альона Гуленко.
Більше шести годин тривали напружені цікаві ігри чемпіонату району з волейболу. У фіналі зустрілися команда Теплівки з ветераном Новодавидівське, Березова Рудка з Калиновим мостом, Аскод із Давидівкою, Харківці із ветераном Пирятин. Потім волейболісти розіграли третє місце і зрештою визначили переможця. Тож перше місце посіла команда «Калинів міст», друге місце – ветеран Новодавидівське, третє місце – команда села Теплівки. Найкращим гравцем визнано Андрія Букшу.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Нагадаю, відтепер новини на телеканалі Пирятин виходять в ефір у будні щодня о дев'ятнадцятій двадцять, а в суботу найцікавіше також о цій порі. Якщо ви пропустили випуск новин, то можна його переглянути повтор о двадцять першій нуль п'ять. На все добре.